Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, яка пов'язана з вашою датою народження. І зараз я розповідаю, який же прихований, схований, тобто те, що ви не знаєте, який же ваш прихований код вашої дати народження. Ви всі свої дати народження додаєте. Наприклад, 12.07.2005 року ви додаєте 1 плюс 2 плюс 7 плюс 2 плюс 5, і тоді виходить якесь число, це число і є ваш прихований код. В картах Ленорман 36 цифр. І якщо ці 36 цифр виходять, ви склали 36, а виходить, це значить ви тоді і слухаєте або читаєте про себе. Якщо це більше число, ніж 36, ви віднімаєте 36. Якщо це 38, ви віднімаєте 36, і ваш прихований код це 2. Число 2. Це на російській мові клевер, це конюшина. Це якщо це наприклад. Сьогодні я говорю про число 21, це гора. До речі, я хочу вам сказати, що коли ви, я кажу, наприклад, пишу нумерологія по картам Ленорман 21, ви можете слухати навіть не тільки прихований код, а навіть ті, хто народився 21 числа. І ті, хто народилися, наприклад, там теж є схожість по вашому психологічному типу, там теж є схожість. Тому що щось я починаю з кожним днем думати про те, що та ведична нумерологія, про яку я говорю, що карти Ленорман більш правдива нумерологія, більш правдива. Ну і далі, ну і далі. 21 число сьогодні. Гора. І так, якщо ви додали числа, і у вас вийшло 21, ви гора. Або ви народилися 21 числа, у вас теж можуть бути ці якості. Не кажу, що 100%. Гора – це людина вперта. Ну, до такого вперта, що щось доказати їй неможливо. І люди, до речі, ви повинні вивчати свою нумерологію, розуміти, що ви гора, ви вперті, вас люди не будуть слухати, ви будете дратувати людей своєю впертістю, розумієте? Ви якось вже розумієте, що ви гора. Вони ставлять собі задачі і йдуть по цій горі. Ви ж розумієте, щоб досягти вершини гори, це дуже важко, особливо і тому їхнє життя – це одні перешкоди і труднощі. А знаєте, як вони часто говорять, а мені ж так важко. Ну, вибачте, ну друга людина, вона не гора. Вона не гора, вона не повинна вам співчувати. Це ваша програма, ваша доля. Ви вивчіть і йдіть по ній. Ні, ми починаємо говорити так. Ой, мені ж так важко, от ти попробував так, як я. Він не буде, або вона пробує так, як ви. Розумієте, не буде, бо в нього зовсім інше. У нього може нумерологія коса, або криси нумерологія. Ми ще дійдемо до криси, до речі. Або змія нумерологія. І так, гора. Гора Це різні перешкоди, це труднощі, це проблеми, це реалізувати задумане дуже важко. Ну, але коли гора досягне задумане, ну все, вона тоді, знаєте, точно, що на горі. Вона може бути начальником, це, але дуже важко. Вона починається з низів і до верху. Це раніше так люди добивалися. Як зараз, не знаю, зараз, знаєте, 20 років я начальник. Ну, то, що мене так пристроїли, да. Мене пристроїли, я начальник. Люди не добиваються. Зараз дуже багато молоді мають посади високі, нічого не досягли. Вони просто інститут закінчили і все. І все, я начальник. Дорогу молодим. І це нам ще боком виліться, це дорога молодим. Ну, то таке питання. І так про 21 число. 21 число – це людина, таку, яку важко здвинути з місця. Якщо вона навіть і здвинулась, вона робить тільки своє, тому що вона нічим не хоче слухати. Вони відчужені, можуть бути віддалені від світу, і вони такі консервативні і не здатні бути гнучкими. Разом з тим, у них може бути період застою, прагнення до відокремленого способу життя, але на тимчасовій основі. І тому гора, якщо ви заморилися, тому що вони дуже працьовиті, бувають люди і випадки, натякає на перепони і великі неприємності, і затримки. В них все життя будуть неприємності. Ви повинні це розуміти. Тому, якщо ви можете підібрати дату народження своїй дитині, підбирайте, щоб вона не була хоча б гора, бо це буде важке. Але вже що склалось, то склалось. Якщо в любовних відносинах гора, з горою дуже важко жити. Тому що вони часто гори хочуть, щоб робили по-їхньому. А і вони не гнучки, вони не хочуть слухати і під когось, ну, комусь вгоджати. Вони не хочуть, да. Часом здається, що ці люди роблять якусь глуху стіну. І тому вони не можуть, у них відносини дуже важкі з людиною, якою вони проживають. Вона може закритися і не реагувати на ваші спроби вийти на контакт. Тобто вони холодні люди, можна так сказати. На рахунок роботи у них завжди будуть перешкоди, але ставити треба мету. Можуть бути часто чорні смуги, навантаження колосальні, важкі навантаження, втома, у них можуть бути завжди якісь суперники, напружена обстановка. Але вони можуть бути, діти можуть бути спортсменами, вченими, альпіністами, шахтарями, ювелірами, геологами і ремонти. Вони дуже люблять робити ремонти, або в них це дуже класно виходить. От поклеїть шпалери. Вони можуть, навіть якщо нічого не закінчиться, але навчіться, можете найматися, і ви будете найкращий там, спеціаліст по клеєнню різних шпалер. Так. Може бути військовим. Так, може бути ще військовим.
Часто вони за те гроші їм видають затримкою. І грошовий потік може бути у цих людей перекритий. Відповідно, треба думати, як зробити так, щоб потік був відкритий. Гора про здоров'я, гора говорить про те, що гора, психологічна така картинка, говорить про те, що організм дасть збій, і ви будете часто, можливо, будете в стаціонарі, і у вас може бути постільний режим. Можуть бути тромби, закупорки, спайки, запори, проблема з попереком, болі в ногах. І у дівчат це рідко, але буває проблеми із зачаттям. Таке в них теж може бути у цих людей по цей. Але характер складний, жорстокі вони можуть бути, або жорсткі, непробивні, емоційно холодні, закриті, мстиві, до речі. Так, вони можуть мстиві бути. Хоча, якщо їх не ображати, вони можуть бути навіть і щедрими. Але людина дуже стійка до різних і погодних умов, і до катаклізм, і до політичних як ситуацій в країні. Вони можуть справитися з серйозними перешкодами. Вміють вони такі, знаєте, якщо їм довірити тайну, вони можуть її зберегти. Є у них ще така надмінність, вони такі, знаєте, я знаю, що роблю, я знаю, так робили всі, я так сказала. Ой. Щоб ви знали, що це за люди. Ну, це такі люди, це такі люди. Хоч я ж вам кажу, я говорю про прихований код, але хто той, хто і народився, тепер я буду говорити, що люди, ви також і дивіться, той, хто народився, це теж схожість є. Які поради можна дати людям, які прихованим кодом 21, гора? Які підсказки? Перше, не поспішайте реалізовувати задумане, тому що ваше задумане буде довго. Якщо ви будете поспішати, ви повинні знати, що ваше задумане – це надовго. Продовжуйтесь рухатись далі і не здавайтеся. Треба розглядати кожну ситуацію в масштабі, бо деякі нюанси і деталі могли від вас вислизнути. Все, якось так. Я не знаю, можете написати, якщо ви гора, або, наприклад, до речі, оце 21 число в ведичній нумерології говорить про те, що може бути переїзд за кордон. Може бути переїзд за кордон. В Ленорман 21 число говорить про те, що дуже важко здвинути людину, але якщо здвинути, він поїде. Но потім знову, як сяде, тоді знову важко дуже їздити.
Дуже важко здвинути цю людину. Напишіть, чи важко вам здвинути з місця і чи важко кинути вам свою домівку. Вони можуть любити гори, можуть їх ходити по них, відпочивати коло них, але перешкоди будуть у цих людей завжди. Якось так по 21 числу, щоб ви розуміли, хто коло вас і що за люди. Я показувала карту Гора чи не показувала вам 21 число, карта Гора, 21 число в Ленорман, ось так намальована. Такі в мене карти на англійській мові підписані. Всім гарної весни. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть, чи подобається вам моя інформація, чи не подобається. Донатьте мій канал, тому що за інтернет і за світло треба платити. Це моя така робота, я є ФОПом і займаюся ось таким, несу знання людям, які вважають, що вони можуть допомогти вам. Звертайтеся за питаннями, звертайтеся по особистому питанню в телефоні, в телеграмі або в вайбері. Всім гарної весни і всім удачі! Бережіть себе і своїх близьких.